Доброго дня, учні! Ми з вами з цього уроку починаємо новий розділ і будемо вивчати ще одну з оболонок нашої планети. Її назва атмосфера. Чи знаєте ви, що люди нашої планети живуть на дні океану? Ні, не в океану в звичайному розумінні, а океану повітряного, який турботливо та надійно з усіх боків оточує нашу планету. І хоча цей океан невидимий, значення його величезне, адже саме завдяки йому існує життя на нашій планеті. Цей повітряний океан непізнаний і загадковий, і завжди надихав людину на роздуми і тлумачення, і вирішення загадок тих питань, які дає нам цей шар Землі. Отже, сьогодні ми з вами розглянемо таке питання. Що таке атмосферне повітря, яку роль відіграють різні гази, які входять в склад нашої атмосфери, яку має будова атмосфери, як взагалі її вивчають, і зробимо узагальнені висновки. Отже, що ж собою уявляє атмосфера? Атмосферою називають повітряну оболонку Землі, пов'язаною з нею силою тяжіння, яка бере участь у її добовому і річному русі. Це верхня і найменш щільна з усіх оболонок нашої планети. І дійсно, якщо б у нашої планети не було б сили тяжіння власної, то і атмосфера б не утворилася. Молекули газу просто би не утримувалися біля поверхні Землі, а розсіювалися у величезному просторі космосу. Звісно ж, атмосфера відіграє неймовірну роль у житті людей і планети в цілому. Ми з вами, якщо затримуємо дихання, ми довго не зможемо витримувати цей час. І нам потрібно завжди кожну секунду нашого життя вдихати, видихати повітря. Але і для Землі атмосфера має неймовірно важливу роль, адже атмосферне повітря, воно розсіє сонячні промені вдень, вночі воно оберігає Землю від охолодження, воно є своєрідним щитом планети, адже атмосфера не дає нашій Землі набирати дуже високу температуру від сонячних променів і таким самим чином не дає нашій Землі знижати до неймовірних відміток свою температуру, як це відбувається на головному супутнику нашої планети, на місяці. Також атмосфера захищає від метеоритів і різних смертоносних космічних променів поверхню нашої планети.
Отже, атмосфера складається не з повітря, так названого, а з атмосферного повітря, який має певний склад. До складу атмосферного повітря входять, ну, по-перше, більшу долю усього складу атмосфери складає газ азот, який у співвідношенні займає сімдесят вісім відсотків. Тільки після нього на другій позиції займає кисень, той самий, яким ми дихаємо, двадцять один відсоток. Далі включаються інші гази, до них входять аргон, наприклад, вуглекислий газ, сота доля, інші гази, також, окрім них, включно сюди водяна пара, дим, сажа і пил, який виникає в процесі життя людей на планеті, життя тварин і діяльності, яка відбувається в межах нашої планети. Так, склад атмосферного повітря досить складний. А давайте тепер з'ясуємо, звідки ж наше атмосферне повітря має такий склад. Ось, наприклад, наш азот сімдесят вісім відсотків, да? Решта кисень і інші складові, інші гази та тверді складові, пили, газ. Азот в земній атмосфері порівняно з іншими газами займає більшу частину. В атмосферу азот надходить унаслідок життєдіяльності різних мікроорганізмів, які на поверхні Землі величезна кількість. Майже весь вільний кисень в атмосфері є продуктом фотосинтезу. Згадайте, будь ласка, що є фотосинтезом, в п'ятому класі ви вивчали, під час якого зелені рослини засвоюють вуглекислий газ і воду, а так при, при цьому виділяють кисень. Окрім того, ви розумієте, що кожна складова атмосферного повітря відіграє дуже важливу роль. І зараз ми з'ясуємо роль газів на нашій планеті. А саме кисень, звісно ж, він забезпечує дихання та горіння. Вуглекислий газ, його дуже мало, сота доля, але він необхідний рослинам для фотосинтезу. Без цієї сполуки фотосинтез не відбувався б. Вуглекислий газ утворюється під час розкладання органічних речовин, також бродіння, дихання, згорання палива. В атмосферу він надходить під час виверження вулканів, також з мінеральних джерел, з ґрунту, з продуктів гниття та промислових підприємств. Азот входить до складу білків, речовин, з яких складається все живе. В організм тварин і рослин і людини він потрапляє за допомогою бактерій ґрунту, які поглинають його з повітря.
Окрім е, газів, у складі атмосферного повітря ще є водяна пара. Вона потрапляє в атмосферу в результаті випаровування води з земної поверхні. Її вміст у повітрі неоднаковий на різних територіях і змінюється протягом року. З водяної пари утворюються хмари та опади, піднімаються від поверхні землі. Тверді частинки, що містяться в атмосфері у завислому стані, це так званий космічний і вулканічний пил, дим, кристалики солі, пилок рослин, мікроорганізми і інші частинки. Вони зменшують кількість сонячної енергії, що надходить до Землі, і сприяють швидкому згущенню водяної пари та утворенню хмар. Тобто можна зробити висновок, що будь-яка складова атмосферного повітря відіграє дуже важливу роль в всіх процесах життя, які існують на нашій планеті. Ми з вами з'ясували, який має склад атмосферне повітря. А тепер з'ясуємо, яку має будову сама атмосфера, а вона складається з окремих шарів. Нижній шар атмосфери, який ближче з усіх прилягає до поверхні Землі, називається тропосфера. Тропосфера у різних частинах нашої планети має різну потужність від восьми кілометрів до одинадцяти-вісімнадцяти кілометрів. Тобто менша потужність на полюсах і збільшиться ця потужність до екватора. Над екватором потужність тропосфери вісімнадцять кілометрів. Верхній середній шар називається стратосфера. Вона має висоту від рівня Землі п'ятдесят-п'ятдесят п'ять кілометрів. Верхній шар атмосфери так і називається – верхні шари атмосфери. До них входять мезосфера і екзосфера. Вони вже відходять у відкритий космос. Отже, розглянемо зараз схему будови атмосфери. Протягом багаторічних досліджень атмосфери було виявлено, що повітряна оболонка складається з кількох шарів. І їх називають сферами. Між цими шарами немає чітких меж. Вони поступово переходять один в інший. І як ви бачите, шар повітря, який прилеглий до земної поверхні, ми вже знаємо, його називають тропосферою.
Над ним послідовно розташована стратосфера та верхні шари атмосфери. Ще раз наголошую, що до верхніх шарів атмосфери відносять мезосферу та екзосферу. А тепер поговоримо про кожний окремий шар атмосфери і його будову і роль в нашому житті. Почнемо з нижнього шару, з тропосфери. І надаремно ми його починаємо вивчати першим, адже він для нас являється найголовнішим. Саме в ньому зберігається вісімдесят відсотків усього атмосферного повітря нашої атмосфери. Тропосфера – це перший і дуже важливий для людини поверх атмосфери. Тут відбуваються всі атмосферні процеси і явища, тут формується погода, що дуже часто називають тропосферою кухнею погоди. Саме в ній відбувається скупчення хмар, тут відбувається накопичення опадів, тут відбувається торнадо, смерчі, опади, сніг, град, дощ, сонце. Все відбувається в межах тропосфери. Вище за цей рівень, за вісімнадцять кілометрів, вже поняття погодні умови немає. Верхня межа тропосфери над екватором піднімається до вісімнадцяти кілометрів, а над полюсами лише на вісім. І ще раз хочу наголосити, що саме у тропосфері зосереджено близько вісімдесят відсотків усього атмосферного повітря, та завдяки випаровуванню з поверхні океану майже уся атмосферна вода, з якої формуються хмари, впадають опади, вона накопичується в межах тропосфери, тобто погода зосереджується саме у прилеглому до землі шарі повітря. Ви бачите схему на землі і бачите ці величезні такі хмаристі вихори. Всі вони знаходяться у межах тропосфери, тут пересуваються гігантські повітряні маси, вихори, відбуваються горизонтальні і вертикальні рухи повітря, тут утворюються тумани, хмари і опади. А тепер переходимо до вивчення другого шару нашої атмосфери – стратосфера. Вона розміщується над тропосферою десь в межах висоти у п'ятдесят п'ять кілометрів і містить понад двадцять відсотків повітря атмосфери. Повітря там дуже розріджене, в ньому майже немає домішок і водяної пари, тому, як правило, тут немає і хмар і не утворюються погодні умови.
Але деякі явища відбуваються в стратосфері. Інколи у стратосфері виникають перламутрові хмари, тобто це такі тонкі прозорі утворення із кришталіків криги, які ледь помітні після заходу та перед сходом сонця. Зараз ви їх бачите на екрані, це якраз перламутрові хмари над протокою Лемаєр, яка знаходиться в Антарктиді. Останніми є верхні шари атмосфери. Вище стратосфери знаходяться самі ці шари атмосфери. Вони усі разом концентрують менше одного відсотка атмосферного повітря, яке тут дуже таке розріджене і легко вже пропускає заряджені частички з космосу. Ці частки притягуються як магнітом до полюсів Землі, тому там саме на висоті вісімдесят тисяч кілометрів спостерігається унікальне явище – полярне сяйво. Від кількох хвилин може тривати і аж до кількох діб. Перед вами унікальне чудове явище – це полярні сяйва. Світіння буває жовто-зеленим, біло-блакитним, фіолетовим у вигляді плям, смуг чи окремих таких стовпів. У верхніх, у верхніх шарах атмосфери також поширюються радіохвилі, а у період підвищеної сонячної активності зароджуються навіть магнітні бурі. Ну і ви розумієте, адже чітких меж між шарами немає, тому біля земної поверхні, де сила тяжіння зростає, повітря щільне і важче. А ось з висотою воно стає більш розрідженим, тому що сила тяжіння зменшиться. Тому такої чіткої верхньої межі атмосфери немає. Умовно, її проводять десь аж на висоті три тисячі кілометрів. Там атмосфера дуже так поступово переходить у безмежний космічний простір. Так само хочу розказати про цікаві факти верхніх меж уже атмосфери. Саме у верхніх шарах атмосфери повітря таке розріджене, що майже не вбирає сонячного тепла і не розсіє сонячного світла. Тому космонавти, пролітаючи там, бачать небо не блакитним, а чорним. Там одночасно світять і сонце, і зорі.
Дуже важливою частиною атмосфери є унікальний озоновий шар. На висоті у двадцять два — двадцять п'ять кілометрах, тобто у стратосфері, існує цей озоновий шар, який наче екран поглинає усі ультрафіолетові промені, які дуже згубно діють на життя живих організмів. Але й на Землі трапляються озонові дірки. Це такі слабкі місця нашої планети, нібито рани. Перед вами на екрані озонова дірка над Антарктидою. Вона виникла унаслідок розрушення озонового шару. До речі, хочу сказати, що озоновий шар, він не відновлюється, тому його потрібно завжди берегти. А тепер ми перейдемо до практичної частини уроку. Для цього ви відкриваєте зошит, записуєте тему нашого уроку і за моїм поясненням замальовуєте схему будови атмосфери. Для цього вам знадобиться цвітні олівчики та циркуль. Якщо немає циркулю, то можна робити цю схему від руки. Ми замалюємо у куточку нашу планету, розмалюємо її кольорами, які відносяться до кольорової гами нашої планети. Далі візьмемо радіус нашого циркуля трошки більше і зробимо перший шар. Перший шар замалюємо синеньким кольором чи блакитним, збоку підпишемо його назву, що це тропосфера, і зробимо короткий запис, головне про тропосферу. Тут зосереджено вісімдесят відсотків усього атмосферного повітря. Далі беремо ще більший радіус нашого циркуля, замальовуємо наступний шар. Як ви знаєте, це вже стратосфера. Тут міститься понад двадцять відсотків повітря атмосфери. І третій шар, за таким прикладом можна його зробити фіолетовим кольором, верхні шари атмосфери містять менше одного відсотка атмосферного повітря, яке тут дуже розріджене, холодне і сухе. Таким чином ви отримуєте схему повністю. Якщо ви не встигаєте за моєю розповіддю, будь ласка, натисніть паузу і зробіть це завдання. А тепер розглянемо питання, як же ж вивчають атмосферу? Для спостереження за станом атмосфери в різних куточках планети працюють тисячі метеорологічних станцій. Кілька разів на добу метеорологи знімають показання приладів. У важкодоступних місцях, тобто високо у горах, пустелях чи полярних районах, діють автоматичні радіометеорологічні станції.
У віддалених куточках Землі, наприклад, в океанах, їх устанавлюють ці радіостанції на плавучих платформах, тобто буйках, що утримуються якорями. Таким самим чином вивчають атмосферу, атмосферу також із науково-дослідних суден. До висоти приблизно у сорок кілометрів піднімаються метеозонди, до яких прилаштовані відповідні прилади. Вони фіксують температуру повітря, його вологість і переміщення на різних висотах. А ось ще вище, до висоти сто двадцять кілометрів, злітають спеціальні метеорологічні ракети. А ось вже у відкритому космосі, десь з висоти у дев'ятсот кілометрів, існують метеорологічні супутники, які оснащені теле- і фотоапаратурою. Вони передають на Землю повідомлення про хмарність, сніговий покрив, забруднення повітря і поверхні і іншу важливу інформацію. Наприклад, супутники допомагають слідкувати за змінами клімату на планеті. На початку уроку я вам казала, що для нас атмосфера – це і генератор тепла, і це захисна оболонка від того, щоб ми не перенагрівалися. І ось на прикладі місяця, в якого немає атмосфери, можна зробити аналіз. Тут поверхня на місяці нагрівається вдень до плюс ста двадцяти градусів Цельсія, а охолоджується вночі до мінус ста шістдесяти градусів Цельсія. У нас на Землі взагалі таких показників немає. Максимально висока температура, яка зафіксована за історію існування Землі і метеорологічних досліджень, а ми, ну, можна так сказати, робимо метеорологічні дослідження на планеті десь близько ста років, більше трошечки. Так це плюс п'ятдесят п'ять градусів максимальна температура. Найнижча температура, вона зафіксована в межах Антарктиди, вона сягає мінус дев'яносто два градуси Цельсія. І все ж таки, хоча це і дуже такі е, екстремальні температури, в них жити неможливо, в принципі, але вони не такі екстремальні, як на місяці. Зараз ми з вами зробимо узагальнені висновки з нашої теми. Отже, атмосфера – це повітряна оболонка Землі. Вона має шарувату будову і складається з тропосфери, стратосфери і верхніх шарів. Кожний шар відрізняється один від одного щільністю повітря, вмістом водяної пари і температурою. вісімдесят відсотків повітря та вся атмосферна волога, вони сконцентровані у тропосфері. Атмосферне повітря є сумішшю багатьох газів, основні з них це азот і кисень.
Атмосферне повітря – найважливіша частина навколишнього середовища. Його слід оберігати від забруднення. А тепер пограємо в гру «Перевір себе сам». Тобто навчимося з вами писати тести. Будьте, будьте перед собою чесними. Зараз ви зробите самооцінювання і самостійно поставите собі оцінку. Для цього ви пройдете тест, зробите підрахунок, скільки ж у вас було правильних відповідей, і самі собі поставите оціночку. Для цього ви будете ставити паузу між моїми питаннями і записувати відповіді. Далі буде надана відповідь на уроці, і ви перевірите, чи правильно ви відповіли на питання. Отже, перше питання. Як називається повітряна оболонка Землі? Ставимо паузу, даємо відповідь. Друге питання. Газ, який затримує ультрафіолетові промені. Третє. Газ, який необхідний для живих організмів. Його вміст у повітрі двадцять один відсоток. Четверте. Нижній шар атмосфери – це. П'яте. Вміст цього газу у повітрі сімдесят вісім відсотків. Перевіряємо себе. Перше питання. Правильна відповідь – атмосфера. Ставте собі плюс чи мінус. Друге питання – озон. Третє – кисень. Четверте – тропосфера. П'яте – азот. Ну як, діти, вдалося зробити цю частину тесту? Продовжуємо виконання самооцінювання. Шосте питання. В цьому шарі атмосфери зосереджено вісімдесят відсотків усього повітря. Сьоме. В цьому шарі тропосфери повітря дуже розріджене і знаходиться озоновий шар. Восьме. У цьому шарі знаходиться майже вся водяна пара і формується погода. Дев'яте. Тут виникають полярні сяйва і магнітні бурі. Перевіряємо відповіді. В шостому правильна відповідь – тропосфера, в сьомому – стратосфера, в восьмому – тропосфера, у дев'ятому – верхні шари атмосфери.
Отже, хто себе перевірив, ставте, будь ласка, оцінку за дев'ятибальною шкалою. Тобто, якщо у вас вірно дев'ять питань, ви ставите оцінку дев'ять. Якщо у вас вірно менше питань, сім, шість, вісім, відповідно ставите таку оцінку. Далі, у домашньому завданні ви будете викладати мені два завдання. Перше – це схема замальованої вами будови атмосфери. І друге завдання – ваше самооцінювання. Сході, виходячи з двох завдань, я буду виставляти вам оціночку за дванадцятибальною шкалою. Дякую вам за увагу, усього кращого і на все добре. До побачення!